двадцять дев'ятого липня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації. Порядок денний містив понад півсотні проєктів рішень. Більша частина з них стосувалася виділення коштів на лікування та підтримку родин загиблих. Усі члени комісії погодили питання допомоги людям, що опинилися в складних життєвих обставинах, одноголосно. Цього дня комісія також розглянула і погодила зміни до статутів комунальних некомерційних підприємств та передачу майна між освітніми закладами. Окремо обговорили питання щодо надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад.
Ми звернулися до тринадцяти територіальних громад, зокрема, просто буду називати центральні села, ви зрозумієте: Балаклея, Березняки, Білозір'я, Будище, Леськи, Михайлівка, Мошни, Ротмістрівка, Руська Поляна, Сагунівка, Слобода, Степанки і Тернівка. До відповідних територіальних громад були спрямовані відповідні звернення і з пропозицією ініціювати переговори щодо налагодження співробітництва.
Цього дня члени комісії погодили і проєкт рішення щодо утворення Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Смілянській міській раді.
Ця координаційна рада буде як дорадчий діяти, як дорадчий орган при Смілянській міській раді. Відповідно до положення вона діє два роки. Входять до неї усі представники усіх державних, комунальних, ну, державних, комунальних структур, усіх галузей, галузей життєдіяльності нашого міста, громадських організацій. Тобто, ну, задіяні в цій раді усі сфери життєдіяльності нашого міста. І такі координаційні ради повинні бути створені у кожній територіальній громаді.
Загалом на засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації двадцять дев'ятого липня розглянули і проголосували дванадцять проєктів рішень.